Тема нашого з вами уроку – ромб. Ромб та його властивості. Тож, будь ласка, у зошитах напишіть число. Сьогодні у нас четверте жовтня і тема уроку – ромб та його властивості. І так, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ромб походить від грецького слова «бубон». Якщо зараз бубни роблять круглої форми, знаєте, такі інструменти, да, по яких бубанять бубни, то раніше їх робили якраз у формі ромба. І, до речі, карти масті бубни мають знак теж у формі ромба. Всі властивості паралелограма притаманні і ромбу. Протилежні сторони ромба рівні і паралельні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл точно так же. Але у ромба є ще додаткові властивості. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і також є бісектрисами його кутів. Ви пам'ятаєте, що властивості фігури – це коли у нас в задачі дано фігура є ромб, із цієї фрази, що фігура є ромб, ми витягаємо властивості і далі використовуємо в задачі. Але якщо у нас задача буде така, доведіть, що даний чотирикутник ромб, тоді ми використовуємо ознаки. І зараз, будь ласка, запишіть ознаки. На екрані вам видно?
Так, видно.
Вот. Якщо в паралелограмі діагоналі взаємно перпендикулярні, то це ромб. Якщо в паралелограмі діагоналі ділять кути навпіл, то це ромб. Ви знаєте, що периметр будь-якої фігури – це сума всіх сторін, правда? Тож периметр ромба, оскільки в нього всі сторони рівні, периметр дорівнює чотири довжини сторони, чотири а або сторона помножити на чотири. Запишіть периметр ромба P дорівнює чотири а, якщо А сторона ромба. Ну, а тепер, будь ласка, застосуйте цю формулу до задачі. Знайдіть периметр ромба, якщо одна його сторона дорівнює чотири сантиметри.
Чому дорівнює?
М, шістнадцять сантиметрів.
Так, шістнадцять сантиметрів.
шістнадцять сантиметрів.
Всі зрозуміли як, так? Чотири сторони по чотири сантиметри.
Да.
чотири на чотири, шістнадцять. Далі, наступна задача, теж усна. Знайдіть кути ромба, якщо гострий кут дорівнює тридцять п'ять градусів. Тут, якщо гострий...
сто сорок?
М, сто сорок п'ять.
Так, всі розуміють, що говорить зараз Нестор?
Ну, тупий кут.
Так.
Сума гострого і тупого кута сто вісімдесят градусів. Так? Від ста вісімдесяти відняли тридцять п'ять, отримали сто сорок п'ять градусів. Значить, коли будемо давати відповідь, то у ромба два кути по тридцять п'ять градусів протилежні, так, рівні, і два кути по сто сорок п'ять градусів. Всім зрозуміло?
Так.
Да.
Так.
Так, ну добре. А зараз ми з вами перейдемо до підручника і подивимося, які задачі нам пропонують автори. Так, і почнемо з задачі сто сорок. У ромбі А Б С Д відомо, що кут С дорівнює сто сорок градусів, а діагоналі перетинаються в точці О. Знайти кути трикутника А О Б. Задача легка, задача середнього рівня. Ми записуємо її в зошит, виконуємо пояснювальний рисунок. Всім видно, що я роблю?
Так.
Добре, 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 добре.
Так.
Так, виконуємо пояснювальний рисунок. Позначаємо його буквами А, Б, С, Д. Дано. Так, ну, я впевнена, що Нестор уже її розв'язав, мабуть. Я права?
М, Що роблю?
<laughs> Ще ні. Ну, добре. Так, хто ще? Так, ну що, перше, що ми е, пригадуємо, що якщо А Б С Д ромб, то його діагоналі перетинаються і перпендикулярні, так? Тепер протилежні кути у ромба рівні, правда?
як протилежні кути ромба. Діагональ поділяє кут навпіл, так? Кут А О Б, уже сказали, дев'яносто градусів. Тепер легко можемо знайти кут А Б О як дев'яносто градусів, ну сто вісімдесят мінус дев'яносто – це дев'яносто, і мінус сімдесят, двадцять градусів. Ось так задача розв'язана. Ті, хто розв'язували попереду мене, то скажіть, сходиться, все зійшлося у нас з вами, все добре.
М, Так.
Задача сто сорок один. Видно вам її?
Так.
Добре, задача сто сорок один. Одна з діагоналей ромба дорівнює його стороні. Ну, ми теж зробимо пояснювальний рисунок до задачі і запишемо умову. Можливо, у когось з'явилися думки, от з чого почати цю, розв'язок цієї задачі? Що ми знаємо про сторони ромба?
Що вони перпендикулярні?
Сторони, сторони, ні, сторони.
М, Всі рівні.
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 Рівні. Давайте з цього і починати. Сторони ромба рівні. Так? Напишемо.
А, все, я зрозумів.
А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д. Сторони ромба, так? Тепер давайте застосуємо те, що в умові дано. А Б дорівнює А С. Отже,
Там виходять рівносторонні трикутники, а всі кути шістдесят градусів.
умнічка. Правильно, виходить трикутник А Б С рівносторонній, а значить кут А Б С дорівнює куту Б С А і дорівнює куту С А Б шістдесят градусів. Отже, кут, кути ромба кут Б дорівнює куту Д і дорівнює шістдесят градусів. Це у нас кути ромба, да? І ще у нас два кути. Кут А і дорівнює кут С. Діагональ же є бісектрисою, вона поділяє кут навпіл, правда? Тобто шістдесят помножити на два, сто двадцять градусів. Діагональ, пояснення напишемо, діагональ А С бісектриса кута А і кута С. Все, задача розв'язана. До речі, якщо ви перераховуєте кути ось так без букв, то ви маєте їх перераховувати, ну, сусідні. Якщо ми отак неправильно буде написати шістдесят градусів, шістдесят градусів, сто двадцять градусів, сто двадцять градусів. Оце буде неправильно, так не можна. По сусідніх, тобто один, тоді перейшли у тупий, тоді перейшли в гострий, тоді знову в тупий. Зрозуміло?
Так.
Добре, добре, добре.
Так.
Так, задача номер сто сорок два. Знайдіть кути ромба, якщо його периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри, а висота три сантиметри. В, в цій задачі зручно виконати рисунок лежачого ромба. А, Б, С, Д. Тепер покажу на рисунку рівність його сторін. Так, може, вона мені підкаже щось. Так, і висоту покажу. Висота. А, так, ну нехай Б К. І тепер пишу умову. Ну, давайте поміркуємо, від чого відштовхувати. Ну, пропонуйте.
Написати, що всі букви рівні.
Всі сторони рівні.
А, всі сторони рівні.
Всі сторони кути рівні.
Е, ну, хорошо, все, написала. Далі що написати? Те, що ви перераховуєте. Ярослав, я не почула, що ти сказав?
Може узнати, скільки сантиметрів одна сторона?
Моя зірочка, правильно. Давайте дізнаємося, чому дорівнює одна сторона. У нас же є периметр, і сторони знаємо рівні.
Так.
Ну так давайте дізнаємося на...
двадцять чотири поділити на чотири, шість сантиметрів.
Правильно, А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д, дорівнює периметр поділити на чотири. двадцять чотири поділити на чотири – шість сантиметрів. А тепер я ось сюди на малюнок напишу, що отут шість сантиметрів, а отут три. І подивіться, будь ласка, на трикутник А Б К.
Що там ми бачимо у трикутнику А Б К?
Кут.
Кут.
А який кут?
Прямий.
тридцять градусів.
Прямий.
Умніця, умніця. А ну, Нестор, чому тридцять градусів?
М, Тому що гіпотенуза вдвічі більша за катет.
Замечательно. Боже, як мені радісно. Які ви молодці. Правильно. Гіпотенуза А Б вдвічі більша за катет Б К. Отже, кут, що лежить напроти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Замечательно. Значить, в ромбі кут С такий же, як і кут А, правильно? А кут Б, сусідній з кутом А, такий же, як кут Д, і його теж легко знайти. Замечательно. Так, ну що, час у нас вичерпано. Так, домашнє завдання. Теорія ромб. Так? Теорія по темі ромб і номери сто тридцять вісім, сто сорок, сто сорок три. Я дуже задоволена нашою роботою з вами сьогодні. Молодці. Дякую вам за урок. Ну що, є питання?
Ні.
Немає.
Ну, добре.
Немає.
Ну, добре, тоді до побачення.